Ми будемо перевіряти з моєю подругою Лерою, чи є в мене вдома домовий. Ми взяли туалетний папір і чотири вилки. Ми поклали їх в середину і так змотали. Потрібно сказати слова і розгорнути вилки. І подивитися, якщо вилка розгорнута з бумаги, то домовий є в мене вдома. Домовий, домовий, якщо ти тут, то розмотай одну вилку. Так, зараз ми будемо розматувати через пару хвилиночок. Потрібно ще посчитати. Ми зараз посчитаємо до 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Тепер беремо, я беру свої вилочки і розматуємо. Так. Перше, це хорошо. Якщо вилка буде ось так вийнята звідси ось так, то домовий є. Перше хорошо, немає зараз домового. Так, тепер оце. Так, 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 так. Так, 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 так. Так, останнє домотую. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ой, блін. Так. І у нас немає тут домового. Так, можна. Так, беремо ще оці лєрині і розматуємо перше оце. Раз. Так, тут нам знак покаже, що домового теж тут поки що нема. Так. Тепер тут. Я вже так здихаю, таке ще, що її хорошо, коли його нема. Так. А тут він є. Ну ладно. Перевіряйте вдома в цей лайфхак. Всім пока.